Комісія політичної партії «Удар» Віталія Кличка всебічно розглянула скаргу на виключення із партії Козуба Ігоря Борисовича і не знайшла підстав сумніватися у легітимності прийнятого рішення Ради обласної організації, рекомендувала політичній раді партії підтримати це рішення. І друге рішення пов'язане із проведенням партійної конференції міської, на якій було обрано нове керівництво міської організації, зокрема, був обраний голова Горбовський Сергій Володимирович, був обраний заступник Хох Дмитро Віталійович, була обрана рада міської організації і ревізійна комісія. Те ж саме ревізійна комісія <clears throat> партії розглянула всебічно це рішення і прийшла до висновку, що усі рішення, які були прийняті даною конференцією, вони зроблені у відповідності з вимогами статуту і є чинними. Таким чином, ми фактично маємо розставлені всі крапки над «і» з приводу ситуації, яка склалася навколо «Удару» і тих коментарях і тих повідомленнях, які були з приводу змін у обласній організації і міській організації. Тобто ми маємо нове керівництво міської організації і колишній заступник голови обласної організації і член ради виключений.